ЧорнаМадонна, Бельзька, Ченстоховська, чудотворна ікона Божої Матері. За преданням її написав євангеліст Лука на кришці стола святого сімейства. Ви представляєте, яка історія в цієї ікони? Це одна із самих почитаємих ікон Польщі. Вона і там і знаходиться. Дана ікона виконана з металу, покрита сріблом, фрагментарною позолотою, покритий німб, розписаний ювелірними емалями в такому гарному підрамнику в дерев'яній рамці, закрита склом. Це одна із таких небагатьох ікон в Україні. Її мало де можна знайти. В нас вона представлена ще й в такому ексклюзивному окладі в посрібленні. Так що, хто хоче зробити оригінальний крутий подарунок полякам або для себе придбати для свого іконостасу, чи на подарунок таку ікону, звертайтеся, ви не знайдете її такою в інших магазинах. Пропонуємо вам такий ексклюзив. Сайт в шапці профілю, наші контакти також там. Пишіть особисті повідомлення, коментарі, з радістю проконсультуємо та швидко доставимо.